Заїхали на пшеницю після ріпаку. Тут у нас сорт Городниця. Ну, тут і тани трошки було по краям. Ну, Городниця на вид, звісно, да, осиста, як глаза дає, дивіться, яка маса. Ну, щось і сипеться. І сипеться в бункер щось. Гляньте. Ех. Городниця в цьому році, да, вистрілила. Жаль, що їй так мало насіяв в цьому році. В неї зерно вон іде. Та ну не щупле, коротше, виповнене все. Чорне. Посівмат буде огонь. Так що кому треба буде, звертайтесь. Це вона рання пшениця. В тому году хотів її вивезти, а вивезти хотів чого? Бачите, вона в міжряддя як наклоняється. У нас тут широке міжряддя 38, а вона його позакривала. І буває, коли вона, ну, трошки хужіша, коли вона сипе там 30-40, то падає в міжряддя колоски деякі. Це мені не нравилось. Ну, якщо у вас вузьке міжряддя, проблем у вас не буде.